Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. І бабусі, і дідусі, татусі, й матусі. Всім привіт від казкаря. А казкар тут, звісно, я. Так мене прозвали діти, бо люблю життя і квіти, море, сонце, дощ і вітер, і кастрюлі, чашки, ложки, і машини, і матрьошки, зорі з неба, і крижинки, ще й цукерочки в торбинку. А оці всі казки я оце збираю, скриню цю складаю, от, все складаю залюбки, адже в ній живуть цій скрині казки. А як вечір наступає, ці казки розповідаю. І сьогодні розповім, усю правду доповім. Казки живуть усюди. Ось у цій скрині, звісно, повно казок. І у цьому капелюху <laughs> теж повно казок. І ви знаєте, якщо сказати чарівне слово крібле, крабле, бумс, обов'язково з'явиться щось цікаве. О! Дивіться, <laughs> з'явилась яка чудова лампа. О, <laughs> така вазочка. Красива. Якщо її потерти, бачите, метелик полетів. <laughs> Він поніс казку до дітей. А ну давайте ще потримо. О, ще один метелик до вас полетів. Бачите? А давайте з цього боку. Дивіться, скільки метеликів летить. О, дивіться, дивіться, літають. Хай летять до вас. О, з цієї чудової лампи. А де б нам ще знайти казку? А що ви пропонуєте? А, кидайте сюди. Давайте, оп, я спіймав. Зараз, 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 зараз я цю чарівну скриню тут крібле, крабле, бумс. Що у нас тут заховано? О, дивіться. Це що? Тарелочка така. О, мені дозволили казати слово тарелочка. От. То що це казкове слово. Тарілка. Звісно, це тарілка цікава, казкова, а на ній стоять різні такі, різні, дивіться, яблука, виноград, кавунчик стоїть, та? Агрус лежить. Боже, і банани там є теж. Хо-хо, шикарна їжа. Як це б її спробувати? Хочете? Скуштуйте. Що, не можете? А давайте зробимо так. Зараз я... А як же нам зробити? О! Я візьму чарівну цю вазочку. Давайте так. Крібле, крабле, бумс.
Я бачив, у вас уже лежить яблучко. Ні, в холодильнику, подивіться. Там в холодильнику повинно яблучко лежати. О! Таке! Як вам це розповісти? Може, за допомогою казки? Казка. Жив собі на болоті, де живуть жаби, в очеретах. Жив журавель, красивий, такий білий журавлик. А неподалік жила лисиця. Така лисиця. Якось подружилися, коли полювали разом в очеретах. <laughs> Лисиця і журавель. І така стала пара, усі в лісі їм заздрили. Якось надумала лисиця журавля в гості запросити.
Приходь, журавлику, приходь, лебедику, до мене в гості. Я для тебе, як для себе.
А журавель: добре, ласуню, я до тебе сьогодні зайду. Отже, лисиця наварила каші, каші наварила лисиця з молоком. Розмазала її по тарільці, поставила на стіл.
Ой, хто там, заходьте.
Це журавель прийшов. Зайшов він у хатину. От. А лисиця поставила перед ним тарілку таку гарну. Бачите? Каже:
Поїж, журавлику, кашки. Будь як удома, я сама варила.
ось журавель почав кашку стукати.
Ха, стукав, стукав, а в рот нічого не потрапило. Нічого не потрапило. А може, ще раз? А лисичка тільки оченята у бік відводить. Стоїть так собі і дивиться. Лисичка не дрімала, так собі дивилася і язичком потихеньку всю кашу потихеньку всю кашу і всю кашку з тарілочки злизала. І говорить:
Вибач, лебедику, більше пригощати нема чим.
А журавель: Спасибі, лисичко, і на цьому. Приходь тепер і ти завтра до мене в гості. Я приготую смачний обід. Приходь.
Ага, прийду, лебедику, прийду, журавлику.
Розсердився журавель на лисицю. Наступного дня він наварив от такої смачної страви. Узяв м'яса, картопельки, бурячків, <laughs> цибульки туди поклав. У високий глечик з вузенькою шийкою. Ось. Поставив глечик на стіл, отак. І почав торохтіти, скликати лисицю. Тр-тр-тр. Прибігла лисичка. О, прибігла. От він поставив глечик на стіл і пригощає гостю. Пригощайся, люба, тільки не соромся. Вертиться лисиця біля глечика. І так зайде, і сяк зайде, і понюхає, і лизне, і ніяк кашу дістати не може. Не залазить ні голова, ні носик у глечик. <laughs> Ха-ха-ха. А журавель клює собі й клює, поки все і з'їв. З'їв. Вибачай, ласуня, вибачай, лисуня, більше пригощати нема чим.
Чим багаті, тим і раді.
<laughs> Розгнівалась лисичка. Думала, що наїсться на цілий тиждень, а додому, похнюпившись голодною, пішла. Від того часу не приятелює лисиця з журавлем. Ось так. З того часу лисиця й журавель не приятелює. Отже, про що ця казка, діти? Напишіть мені, будь ласка. Ну, звісно, про те, що треба думати про іншого. Обов'язково. І якщо ви хочете бути гостинними, то будьте такими, щоб люди, які пішли від вас, обов'язково подумали, який гарний господар. Так, так. Ну, а на сьогодні все. Будемо спочивати. Звісно, спати. Вам гарних снів. Ха-ха. Давайте ще раз потримо. Нехай летять казки до вас. От. На добраніч. Добрий час.
Сонечко сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі, а де корабель наш пробіг, дорога там довга й широка, і білі, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє піністий край. То іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне, рожевіє піністий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.